Партнери України продовжують допомагати Зе Ес У та передають нашій державі зброю і техніку, яку сили оборони використовують для того, аби захищати українську землю. У цьому відео ми розкажемо вам як про зброю, яку вже використовують Зе Ес У, так і про озброєння, яке ще має надійти до захисників і захисниць України найближчим часом. Штурмова гвинтівка FAMAS Felin. FAMAS Felin – це французька штурмова гвинтівка, яка є модифікованою версією гвинтівки FAMAS джі два. Гвинтівка модифікувалася під застосування лазерного далекоміра, а також електронних прицільних пристроїв, які працюють у будь-який час доби як при світлі, так і вночі. Гвинтівка FAMAS у всіх модифікаціях має конфігурацію bullpup, тобто магазин і патронник розташовані за спусковим гачком та пістолетною рукояткою управління вогнем. Ствол FAMAS незвичайний тим, що має всього три праві нарізи з кроком один оборот у двісті двадцять вісім міліметрів, що дозволяє використовувати практично будь-які патрони калібру п'ять п'ятдесят шість міліметрів. FAMAS Felin може вести одиночний вогонь з відсічкою у три постріли, а також безперервними чергами. Ефективна прицільна дальність штурмової гвинтівки від трьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти метрів. Автомати FAMAS Felin знаходяться на озброєнні у п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону. Точна кількість гвинтівок, які були передані Україні, публічно не оголошувалась. Гелікоптер Eurocopter Tiger. Tiger – це сучасний багатоцільовий ударний вертоліт, розроблений франко-німецьким консорціумом Eurocopter. Фюзеляж гелікоптера складається з полімерних композиційних матеріалів на основі вуглецевого волокна і кевлару. Лопаті несучого і кермового гвинтів зберігають працездатність при бойових пошкодженнях і зіткненнях з птахами. Живучість конструкцій і бортових систем гелікоптера забезпечує можливість продовження польоту при ураженні одиночним двадцятитрьохміліметровим осколково-фугасним снарядом. Захист кабіни екіпажу забезпечується за допомогою комбінованої броні АМАП Air. Гелікоптер «Тайгер» озброєний тридцятиміліметровою гарматою G E T A M з боєзапасом у чотириста п'ятдесят пострілів. Машина має чотири точки підвіски для керованих та некерованих ракет класу повітря-повітря та повітря-поверхня. Крейсерська швидкість «Тигру» двісті тридцять кілометрів на годину, практична дальність вісімсот кілометрів. На сьогодні Україна веде активні переговори з Австралією щодо постачання гелікоптерів «Тайгер», двадцять дві одиниці яких Австралія планує найближчим часом вивести з експлуатації. Ручний гранатомет ар ді ес сорок ем джі ел.
R D S сорок M G L – це багатозарядний сорокаміліметровий напівавтоматичний гранатомет турецького виробництва. Гранатомет є новинкою. Його випробування завершилися у дві тисячі двадцять другому році. Особливість гранатомета R D S сорок M G L полягає в його можливості застосування боєприпасів калібру сорок на сорок шість міліметрів пониженої балістики, що є стандартними для ручного піхотного озброєння, а також гранат середньої балістики калібру п'ятдесят на п'ятдесят три міліметри, що застосовуються у станкових гранатометах. Обидва калібри стандартні для країн НАТО і поширені в українській армії. R D S сорок M G L оснащений кількома рейками Пікатіні для встановлення оптичних прицілів для більш точного наведення на ціль, хоча за замовчуванням він комплектується механічним прицілом. Вага гранатомета п'ять цілих чотири десятих кілограма, дальність пострілу від чотирьохсот до восьмисот метрів залежно від боєприпасу. Публічно про передачу гранатометів R D S сорок M G L Туреччиною або закупівлю цієї зброї ніхто не заявляв. Однак турецькі гранатомети були помічені на озброєнні бійців Зе Ес У. Військовий катер Combat Boat дев'яносто. Combat Boat дев'яносто – це військовий швидкісний броньований десантний корабель, розроблений шведською компанією Docksta Varvet. Катер призначений для швидкої доставки десантних груп, проведення ударних операцій, берегової охорони, патрулювання та підтримки спеціальних операцій. Також Combat Boat дев'яносто використовують для розвідки, мінування акваторій, спостереження та збору розвідданих. Катер здатний нести до двадцяти одного десантника у бойовому спорядженні або вантажі до чотирьох з половиною тонн. Десант розміщується в центральній частині катера під рубкою та під час висадки спішується через носову рампу. Завдяки малій осадці катер може виходити на непідготовлений берег. Combat Boat дев'яносто озброєний трьома турелями, які розміщені позаду рубки та по одній на кожному борту. У них встановлені великокаліберні кулемети Browning M два калібру дванадцять і сім міліметра або ж сорокаміліметрові автоматичні гранатомети. Також катер може озброюватись легкими протикорабельними ракетами R B S сімнадцять S S M Hellfire. Максимальна швидкість катера п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Уряд Швеції заявив, що передасть Україні десять десантних катерів Combat Boat дев'яносто. Реактивні дрони QinetiQ Banshee Jet вісімдесят. QinetiQ Banshee Jet вісімдесят – це далекобійний реактивний дрон «Камікадзе» виробництва Великої Британії. Він оснащений двома реактивними двигунами, які забезпечують тягу, еквівалентну сорока п'яти кілограмам кожен. Загальна тяга у дев'яносто кілограмів забезпечує безпілотнику швидкість до семисот двадцяти кілометрів на годину. Час польоту Banshee Jet вісімдесят складає сорок п'ять хвилин. Він може досягати дальності польоту понад сто кілометрів і максимальної висоти у дев'ять тисяч сто метрів. У безпілотник інтегровано комбіновану систему управління QinetiQ. Система авіоніки включає тривісну інерціальну систему з корекцією за супутниковими сигналами. Крім того, безпілотник може забезпечувати контрольований політ у морі на мінімальній висоті у п'ять метрів завдяки інтегрованому радіовисотоміру. Маса бойової частини, яка знаходиться в носовій частині дрона, сім кілограмів. Збройні сили України використовують реактивні дрони QinetiQ Banshee Jet вісімдесят з дві тисячі двадцять третього року. Кількість переданих Україні реактивних дронів публічно не оголошувалась. Антидронова рушниця E D M чотири S Sky Viper. E D M чотири S Sky Viper – це портативний пристрій для радіоелектронної боротьби з дронами виробництва литовської компанії N T Service. Рушниця призначена для радіолокаційної боротьби з дронами шляхом блокування систем зв'язку та супутникової навігації за допомогою електромагнітного імпульсу. Sky Viper може переносити одна людина. Оператор наводить рушницю на Б П Л А та атакує його навігацію на відстані від трьох до п'яти кілометрів. Залежно від автономності безпілотника, він може впасти з неба, здійснити контрольовану посадку, повернутися до попередньої маршрутної точки або продовжити роботу у звичайному режимі. Sky Viper виготовлений з алюмінію та має форму гвинтівки, включаючи курок для активації пристрою та оптику. Sky Viper живиться від двадцятичотирьохвольтового акумулятора. Вага антидронової рушниці п'ять з половиною кілограмів. Кількість отриманих Збройними силами України антидронових рушниць Sky Viper публічно не оголошувалась. Також у лютому дві тисячі двадцять четвертого року посол України у Туреччині повідомив, що Україна планує придбати турецькі літаки KAAN. KAAN – це турецький перспективний винищувач п'ятого покоління від компанії Turkish Aerospace Industries. Перший прототип винищувача був представлений у дві тисячі двадцять другому році. Винищувач KAAN показав високу ефективність ураження наземних, повітряних, надводних і підводних цілей. Він має високу маневровість, а також точність прицілювання. Завдяки двом двигунам реактивний літак здатний розвивати максимальну швидкість у дві тисячі двісті п'ять кілометрів на годину. Максимальна злітна вага літака – двадцять сім тисяч двісті п'ятнадцять кілограмів. Екіпаж KAAN складається з одного пілота. Наразі інші тактико-технічні характеристики турецького винищувача невідомі. Українські фахівці працюють у межах проєкту зі створення двигуна для KAAN. Попри перспективність нового турецького літака, варто розуміти, що на сьогодні існує лише його прототип. Тому запуск літака у серію і купівля Україною винищувача KAAN – це лише перспектива найближчих років. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про іноземне озброєння, яке передали Зе Ес У. Тому ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!